Під час саміту Ліги арабських держав делегація сирійської опозиції вперше посіла місце представників Дамаска. Генеральний секретар Ліги назвав коаліцію опозиційних та революційних сил єдиним і законним представником сирійського народу. Втім, новий статус сирійської опозиції негативно сприйняли представники Іраку, Алжиру та Лівану, а уряд Башара Асада назвав це, цитую, легалізацією терору. Членство Сирії в Арабській лізі призупинили дві тисячі одинадцятого року після початку збройного конфлікту в країні.
سلام الله عليكم من شعب يذبح تحت أنظار العالم
Очільник сирійської опозиції Ахмед Муаз Хатіб сказав, що ось уже два роки, як за цілковитої відсутності міжнародної реакції, усіма можливими видами зброї винищують сирійський народ, а керівники деяких країн досі чухають потилицю, не знаючи, що діяти.
سنتين ويقصف بكل أنواع الأسلحة الثقيلة والصواريخ البالستية، وما زالت بعض الحكومات تحك رأسها لتفكر ماذا تفعل.
Хатіб закликав США надати зенітно-ракетні комплекси «Patriot» для захисту від сил Асада райони на півночі Сирії, що утримують повстанці. «Patriot» призначені передусім для перехоплення балістичних ракет.
المعارضة السورية كانت الحاضر الأبرز، وبشار الأسد كان الغائب الأبرز أيضا بقرار عربي.
Кореспондент euronews у столиці Катару каже, що Арабська ліга зробила чіткий вибір, надавши перевагу сирійській опозиції на противагу Башарові Асаду.
في ظل هذا الواقع الجديد، ما هو مصير الحل السياسي للأزمة في سوريا؟
Питання, чи допоможе це подолати сирійську кризу.
من الدوحة، مها بردة، euronews.